Ще одне, ми хочемо зараз записати відео для 156-ї окремої механізованої бригади. Вона зараз на Сумському напрямку перебуває. І ми хочемо, щоб хлопці і дівчата, дорогі наші захисники і захисниці, ми зараз тут в тилу граємо виставу, повен зал. Після цієї вистави буде збір коштів для Збройних сил. Ми хочемо, щоб ви знали, перше, ми не сидимо просто так. Тил працює для фронту. Тил і фронт разом. І по-друге, для нас ви священні. Тобто ви правдиво вписали золотими літерами свої імена в книгу української історії і книгу української перемоги. І ці оплески для вас. Дайте більше світла в зал.
Слава Україні!